Здоровенькі були, русини. Сьогодні неділька, я вирішив піти до нас в горки, подивитися, як природа живе, спить зимовим сном. І от таке сьогодні хотів звернутися до молоді, до молодого покоління, ще молодшого за мене. Що ви робите вдома, діти? Сидите в комп'ютерах, сидите в контактах, однокласниках. А тут, от ось де краса. Не розумію, що вдома робити. Ви цілий тиждень сидите вдома, нікуди не виходите з хати. Сидите в тих інтернетах, як кажуть старі жінки. Не, і мрієте про те, що будете жити в місті. І в місті у вас буде все. Не можна так. Треба працювати, треба відпочивати, треба вміти знаходити щастя всьому. В любові. Навіть в тих негараздах знаходити щось добре. Дивіться, яка природа пропадає у нас. Ви забули вже, хто з вас останній раз хоча б був у лісі, просто так зайшов подивитися, походити, помріяти, навіть можна так сказати, у лісі. Ніхто, всі сидять в інтернетах, всім цікавіше піти в бар, посидіти в тому барі якомусь, подивитися на тих, вибачте слово, бриганих, п'яних людей, які там себе строять, таких крутих хлопців, випишуть чарчину горілки чи ще якогось алкогольного виробу. Ось вона наша краса. Ось чим ми мали, мали би пишатися. Ось цим. Це наше, це все наше. Ми маємо це берегти, ми про це забуваємо. Я вже забув, коли останній раз бачив, щоб діти зимою десь їздили на санках, на лижах, гралися в сніжки, в хокей грали. Навіть ще за моєї молодості, ну такої не так давньої, як кажуть, але нас до хати затягнути було тяжко. Пам'ятаю, комбінезон, рукавиці, шапка, сани в бабусі і погнав на гірку з друзями. На лижі, перші лижі, спутник, пам'ятаю, як тепер. Навчились їздити, вперше, як кажуть, пластикові лижі. А тепер, тепер всім цього не треба, тепер давайте інтернет, давайте гроші і відправте в місто, щоб я жив за ваш рахунок. Ось так, діти. Думайте. Краса вона завжди у вас, і треба її розвивати. Ніхто крім нас цього не зробить. Ну чому не піти сьогодні недільки, от зібратися разом і піти всім на лижі поганяти? Що вам цікавіше сидіти в тих інтернетах і тих барах? А, діти, подумайте.
У мене було дуже шикарне дитинство, дуже класне. Я не жалію за своє дитинство. Літом пасти корову, <laughs> грати горобця, пекаря. Хто з вас знає, як грати горобця або грати в пекаря? Хто з вас знає, що це за, за ігри такі? Хто з вас пас корову? Хто з вас робив колибу в лісі? Ні? Я не кажу до всіх, кажу особливо до цього покоління двохтисячних. Хто з вас ще пам'ятає, як це грати війни, або, як ми казали, войнушки? Не знаю, не знаю, діти. Думайте, тому що все в наших руках. Село починає втрачати, кажуть, первенство, першість лідера у зберіганні традицій. Ніхто ж так активно не святкує ніякі свята. Навіть не, не те, що християнські, чи там, чи якісь інші, але взагалі всі вже більше все глобалізується. І ми невплинно попадаємо під цю машину глобалізації. Дуже вас прошу, цікавтеся своїми традиціями, цікавтеся своїми, як кажуть, родословними по-руськи, родоводами. Пам'ятайте, що ви нащадки славних слов'ян, славних русичів, які коли жили на цих територіях. Відроджуйте те, що було, тому що, як кажуть, все нове, це добре забути старе. Пам'ятайте те, що ми є українці, що ми є слов'яни, русини. Відроджуйте ті ігри, які ми бавились колись. Це класно, повірте, це набагато крутіше, ніж грати в комп'ютер якусь стрілялку. Це просто супер. Так що будьте здорові, бережіть себе, бажаю всім добра. Слава предкам!
Качнет колыбель, тихо дрема ночница, коснется лба нежной рукой. Уставшее солнце все ниже садится, скрываясь за Росью рекой. И месяц уж по небу ходит высоко, он млад нынче и златовлас. А зори его холодны и далеки, но чем-то похожи на нас. Ой, люля, усни, а я буду тихонько тебе напевать о ветрах, о лютых морозах, о зимах студенных.